З Корану. Уривки. Сура перша. Відкриваюча. Ім'ям Аллаха, милостивого, милосердного. Хвала Аллаху, Господу світів, милостивому, милосердному, володарю судного дня. Лише тобі ми поклоняємося і лише в тебе просимо допомоги. Веди нас шляхом прямим, шляхом тих, кого ти наділив благами, а не тих, хто під гнівом твоїм, і не тих, хто заблукав. Сура друга. Корова. І сказали ми: О Адам, живи разом зі своєю дружиною у раю. Їжте досхочу, хоч коли б ви побажали. Але не наближайтесь до цього дерева, бо станете одним із нечестивців. Проте шайтан змусив їх вийти звідти. Тож вони залишили те, що було там, і сказали ми: вийдіть, і одні з вас будуть ворогами для інших. Земля стане для вас притулком, і ви матимете там прожиток до певного часу. І прийняв Адам слова Господа свого і покаявся перед ним. Воістину, він, приймаючий каяття, милосердний. І сказали ми: вийдіть звідти всі, а якщо прийде від мене до вас прямий шлях, то ті, хто йтиме прямим шляхом моїм, не матимуть страху і не будуть засмучені. А ті, які не вірували та й вважали наші знамення брехнею, вони жителі пекла, будуть вони там до віку. Не вбирайте істину в неправду та не приховуйте істини, адже ви її знаєте. Воістину, у створенні небес і землі, у розрізненні дня і ночі, у кораблі, що пливе морем, маючи в собі те, що приносить користь людям, у воді, яку Аллах зіслав із неба та якою оживив землю після смерті її, розселивши там різних тварин, у зміні вітрів, у покірній хмарі, яка висить між небом і землею, у всьому тому знамення для людей, які розуміють. Прикладом тих, які жертвують майно своє на шляху Аллаха, є зернина, з якої виросло 7 колосків, а в кожному колоску 100 зернин.
Аллах дає більше тому, кому побажає. Аллах всеосяжний, всезнаючий. Добре слово і прощення краще за милостиню, яка супроводжується образою. Аллах багатий, жалісливий. О ви, які увірували, не зіпсуйте милостині вашої докором та образою, наче той, хто витратив майно на жертву задля того, щоб побачили це люди, адже він не увірував у Аллаха та в останній день. Його прикладом є слизька скеля, вкрита землею. Та ось змочив її дощ, і лишилася скеля та чистої. Немає у них жодної сили над тим, що отримали вони. Аллах не веде прямим шляхом невіруючих людей. Прикладом тих, які витрачають своє майно, прагнучи до вдоволення Аллаха та переконуючи самих себе, є сад на пагорбі. Якщо зросить його дощ, то вдвічі примножаться його плоди, а якщо не зросить його дощ, то зросить хоча б мряка. Аллах бачить те, що робите ви. Невже хтось із вас хоче, якщо буде в нього сад із пальмами та виноградником, де будуть текти ріки і будуть різні плоди, щоб торкнулась його старість, тоді як діти ще будуть слабкими, а сам сад вразить вихор, у якому цей сад і згорить. Ось так Аллах пояснює вам знамення, можливо, замислитеся ви. Аллах дарує мудрість, кому побажає, а кому дарована мудрість, тому дароване велике благо. Але згадують це лише обдаровані розумом. Сура 6. Худоба. Скажи, приходьте, я прочитаю вам про те, що заборонив вам Господь ваш. Нікого не вважайте рівним йому. Якнайкраще ставтеся до батьків. Не вбивайте дітей своїх, боячись бідності, адже ми наділяємо і вас, і їх. Не наближайтеся до огидних учинків, явних і прихованих. Не вбивайте душі, вбивство якої заборонив Аллах, якщо не маєте права на те. Він заповів вам це. Можливо, ви зрозумієте.
І не наближайтеся до майна сироти, хіба для його ж блага, поки він не досягне зрілості. Наповнюйте міру і вагу справедливо. Ми не вимагаємо від людини понад її можливості, а коли ви щось говорите, будьте справедливі, навіть якщо йдеться про вашого родича. Виконуйте заповіт Аллаха. Він заповів вам це. Можливо, ви зрозумієте. Такий мій прямий шлях. Тож ідіть ним, але не йдіть іншими дорогами, які зіб'ють вас з його шляху. Він заповів вам це. Можливо, ви будете богобоязливі. Сура 19. Мар'ям. І згадай у писанні Мар'ям, коли вона віддалилася від своїх рідних у місце східне і сховалася від них за завісою. І ми послали до неї нашого духа, який уподібнився статному чоловіку. Вона сказала: воістину, шукаю в милостивого захисту від тебе, хіба що ти богобоязливий? Він відповів: воістину, я тільки посланець Господа твого і маю дарувати тобі пречистого хлопчика. Вона сказала: як може бути в мене хлопчик, коли жоден чоловік не торкався мене, і не була я блудницею? Він сказав: так станеться, бо сказав те Господь твій. Тож вона завагітніла і віддалилася в місце далеке. Підійшла з пологовими муками до стовбура пальми і сказала: як би я хотіла вмерти раніше і бути назавжди забутою. І вигукнув з-під неї Іса: не журись, Господь створив біля тебе струмок. Нахили до себе стовбур пальми і струсони, на тебе посипляться свіжі фініки. Їж, пий та заспокойся. Вона прийшла до своїх рідних, несучи його. Сказали ті: о, Мар'ям, ти зробила жахливу річ. Та вона вказала на Ісу. Вони запитали: як ми можемо говорити з ним, коли він немовля? Він сказав: воістину, я раб Аллаха. Він дарував мені писання і зробив мене пророком. Він зробив мене благословенним усюди, де б я не був, зобов'язав бути шанобливим до матері моєї і не зробив мене зверхнім.
Мир мені в день мого народження, у день моєї смерті та в день, коли я воскресну до життя.